Прикрасили ялинку в своєму районі. Мешканці дев'ятого-десятого мікрорайонів Сум об'єдналися, щоб прикрасити ялинку, що росте поміж багатоповерхівок. Як оздоблювали новорічне дерево, бачили мої колеги.
Хтось дізнався про спільну акцію з соцмереж, хтось від сусідів. Частина містян долучилися, проходячи повз. Мета спільна – прикрасити своє новорічне дерево напередодні свята. Для цього принесли з домівок ялинкові іграшки.
Нам все
Нам дуже подобається. З'явився святковий настрій, стало все красиво. Хлопці молодці, дякую їм. Раніше проходиш, все сіре, похмуре.
и уныло.
Ми проживаємо у цьому будинку, да. І от скільки я пам'ятаю, наші, вже це ж внучка, да, наші діти, ми тут, ми кожен, кожен, як тільки Новий год, ми ж виход, виходимо, вже ж виходимо до йолки, ж тут вже зустрічаємо. І, е, тільки дом, дома ж новогодній стол, тільки після ст- новогоднього стола ми йдемо, ми йдемо сюди, зустрічаємо е, тут Новий год.
Ініціатива прикрашати ялинку в цьому районі з'явилася минулоріч. Організатори планують зробити цю акцію постійною.
Оголошення ми дали в с- с- до Фейсбуку та в соцмережі, в Інстаграм, в якому описали, що в суботу о дванадцятій годині ми будемо збирати іграшки для того, щоб прикрасити ялинку. В цьому році дуже приємно, що дуже багато людей прийняло участь у, в нашому такому івенті. Людей, по- якщо сравнювати прошлий рік і цей рік, то в прошлому році нас було п'ять-сім чоловік, а зараз ви можете бачити, скільки людей зібралося. У нас в цьому році дуже весело, у нас е, Дід Мороз, Снігурочка, музика грає.
С наступающим.
С наступающим Новым годом!
З технікою сумчанам допомогли у підприємстві «Міськсвітло». Співробітники порадили вішати прикраси на верхню частину дерева, щоб уникнути пошкоджень чи крадіжок іграшок. Ялинку сумчани прикрашали кілька годин. Навідуватися сюди планують впродовж свят. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.